Вітаю на Р Б К Україна. В ці дні у Страсбурзі відбувалася зимова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, і сьогодні, тридцять першого січня, вона завершується. А серед основних тем сесії ситуація з українськими військовополоненими, журналістами, цивільними, які перебувають в полоні в Росії, діти на окупованій території, ну і багато іншого. У Страсбурзі в ці дні мій колега Мілан Лєліч, заступник головного редактора Р Б К Україна. Мілане, вітаю тебе.
Вітаю, Дім.
Ну, перше таке загальне питання. У багатьох до Парламентської асамблеї Ради Європи скептичне ставлення, тому що м- результатами сесій не є дієві закони, є резолюції, які є символічними. Чи розділяєш ти цей скепсис, чи, можливо, мають значення резолюції ПАРЄ?
Ну, звичайно, скепсис зрозумілий, і е, я думаю, що не треба вимагати від організації того, чого вона не може зробити, в принципі, за визначенням, за своїми статутними повноваженнями. Тобто це не Євросоюз, це не Європарламент, наприклад, який може е, видавати якісь е, загальнообов'язкові речі, зобов'язуючи юридично. Е, ПАРЄ не займається виділенням фінансової допомоги чи військової допомоги, взагалі до цього немає жодного стосунку. Е, Тому, в принципі, так, основний механізм, який може е, здійснювати ця організація, це політичний там тиск чи політичне спонукання, чим вона, власне, і займається. І на цій сесії теж одна з резолюцій, які були ухвалені, вона була щодо України, вона називалася «Європейський комітмент», тобто зобов'язання, скоріше так можна перекласти, на для тривалого і справедливого миру в Україні. Вона була проголосована вчора, фактично одноголосно. Тепер інше питання, просто чи могла, чи могла би ПАРЄ робити ту роботу, яка вона робить краще, скажімо так, в межах своїх повноважень? Ну, очевидно, тут є простір для покращення, тому що, власне, в резолюції, яка ухвалена вчора, в ній не було де-факто особливо якихось нових речей. Тобто, ні, там все, ну, правильні речі. Тобто, Росія – країна-агресор, Україні треба надавати допомогу і так далі. Але це все, що ми, ну, насправді вже чули незліченну кількість разів, тому я, власне, оце от питання вставив буквально декілька хвилин тому, мав інтерв'ю з головою фракції АЛДЕ, одна з ліберал-демократи, одна з фракцій, яка тут представлена, політичних груп. Я у нього теж запитував, чи можна було, ну, чи чому так мало конкретики щодо, власне, ролі Європи в епоху Дональда Трампа, яка почалася. На що мені відповів мій співрозмовник, голова фракції румун Юліан Булай, який максимально проукраїнський депутат, він дуже багато часу присвячує, дуже активно лобіює Україну вже багато-багато років, задовго до повномасштабної війни. Але він сказав, що ми reiterate, тобто ми повторюємо ще раз ті наративи, це наше завдання, якби продовжувати повторювати ці наративи про російську агресію, не давати забути, власне, про неї, щоб це не сповзало на кудись, на манівці якоїсь там суспільної уваги. В цьому сенсі, ну, очевидно, так ПАРЄ справляється, тому що новини звідти, вони добре розходяться українським медіа, світовим медіа і так далі. Але, ну, очевидно, є, є, є простір для покращення. Інша річ, що тут загалом в ПАРЄ, хоча все ухвалюється демократично, там більшістю голосів від тих, хто, власне, голосує в залі, але тут е, намагаються завжди керівництво асамблеї, така є політична культура, що вони намагаються завжди плюс-мінус шукати якийсь консенсус, тобто не йти в жорсткі стики там, де можна цього уникнути. І, очевидно, можна було повоювати, поборотися за якісь формулювання, але тут превалює думка, що, мовляв, давайте, можливо, пожертвуємо якимось формулюванням, але щоб більше людей були згодні, щоб показати нашу юніті, нашу єдність і так далі. Ну, такою є політична культура, власне, цієї організації.
Щодо одноголосності, в переконливою більшістю голосів вчора ПАРЄ проголосувала цю резолюцію про прихильність справедливому і міцно, міцному миру в Україні. Що ця резолюція означає?
Е, ну, якраз там, власне, перераховані, там е, міститься ряд е, закликів, заклик до світу продовжувати посилювати підтримку, визнається акт російської агресії і так далі. Наприклад, е, теж заклик про те, що всі російські е, арештовані активи, їх треба перенаправити в спеціальний міжнародний фонд, який потім кошти з нього витрачати на е, поствоєнне відновлення України. Тобто всі абсолютно, ну, фактично правильні, правильні моменти озвучені, але, як я вже казав, небагато нового, якщо воно в принципі там є. Тому, ну, але знову ж таки, як я кажу, тут намагаються завжди шукати консенсус, не йти на якісь політичні загострення, якщо таких можна оминути. Тут щодо одноголосності, тут теж є така практика, що дуже часто по якихось все-таки, ну, політично чутливих, спірних питаннях часто делегати воліють замість того, щоб, наприклад, голосувати проти якоїсь резолюції, вони просто йдуть з сесійної зали, забирають свої картки. От, приміром, вчора під час голосування за українську резолюцію вона була підтримана всіма групами, окрім групи об'єднаних європейських лівих. Тобто тут ліваки вкотре, ну, показали своє ставлення. Так, звичайно, у виступі представник від цієї групи, у нього були слова-маркери, що російська агресія проти України і так далі, але потім він збився на такий звичайний європейський безмістовний пацифізм, мовляв, нам треба не зброю постачати Україні, а домовлятися, щоб люди перестали гинути і так далі. Ми ці всі наративи теж, в принципі, чули незліченну кількість разів, і ось ця група, вона не підтримала резолюцію, тому що там не було тих пунктів, які вони вважають за потрібне, але Окрім крайнього лівого флангу, фактично всі інші групи, вони е, так чи інакше за Україну. Інше питання, насправді, в тому, наскільки це щиро з їхнього боку. Тут фактично весь тиждень мав можливості спілкуватися насамперед і головним чином off-record з представниками різних груп, з представниками різних країн. І моє враження, воно, звичайно, може бути дещо суб'єктивним, але все ж таки, по цьому зрізу я побачив, що, звичайно, у нас є дуже багато друзів. Наші найперші друзі – це, звичайно, країни Балтії. Це дуже значна частина представників північних країн, нордіки так звані. Це також чимало депутатів з Східної Європи. Ну, виносимо Словаччину і Угорщину за дужки. Інші наші сусіди, звичайно, вони також за нас. Британці теж наші друзі. Щодо інших, вони, звичайно, підтримують всі правильні речі, вони голосують, вони це в своїх дебатах повторюють про російську агресію, про те, що війна несправедлива, неспровокована, що Україні треба допомагати, що це величезна трагедія і так далі, так далі, так далі. Але ем, разом з тим тут доводилося чути в залі і речі, які, е, якщо ти з України, е, то вони виглядають абсолютно беззмістовно. Можливо, для європейської аудиторії, для, для, для своєї аудиторії вони make sense, да, тобто мають якийсь зміст, яке значення, ну, наприклад, заклики або спекуляції на тему того, що треба більше діалогу. Треба більше діалогу, от нам, нам потрібно всім з усіма робити, всім з усіма спілкуватися, і тоді буде діло замість того, ну і так далі. Ми, ну, прекрасно ми розуміємо, що який може бути діалог, якщо на тебе направлено там дуло танка, умовно кажучи. Такі якісь речі були потім, звичайно, теж з тими делегатами, кого вдалося більш-менш якось вивести на якусь е, відвертість відносно, звичайно, але все ж таки, то теж е, сквозить, можливо, прямо не артикулюється, але, але сквозить те, що е, вони, перше, вони бояться, вони бояться і Росії, е, і вони бояться Дональда Трампа. От страх перед Дональдом Трампом – це страх перед невідомістю. І тут, насправді, е, рівень поінформованості про американські справи у, у місцевих делегатів, з якими я говорив, він не особливо вищий за рівень поінформованості, скажімо, українців, там, чи українських журналістів, чи українських політиків, тому що доступу до Трампа фактично ніхто не має. І тут, як мені, за словами одного з моїх співрозмовників, люди просто один одному показують там на телефонах чергові статті умовних New York Times, Washington Post, Politico з якимись джерелами, які щось там в штабі Трампа, якесь одне джерело сказало іншому джерелу. І вони всі дуже цього бояться, вони бояться тарифів і вони бояться невідомості, того, що Трамп може зробити. Інша річ, це справді я фактично кожну розмову Я починав з того, з очікуваної переговорів, зустрічі чи телефонного дзвінка, чи що це буде між Трампом і Путіним. Це дуже важлива тема і для нас. І я формулював таким чином, мовляв, чи не боїтеся ви того, що е, справді Путін і Трамп зможуть укласти ту угоду, deal, про яку так багато говорить Дональд Трамп, е, і за спинами і українців, і, власне, вас, європейців. І теж чимало людей мені казали, що так, у нас, у нас є такий страх, звичайно, будемо там займати проактивну позицію, не будемо просто там сидіти на стільцях і дивитися, як повз нас це все відбувається, якісь, якісь переговори, консультації, будемо, будемо активнічати. Але страх того, що справді Дональд Трамп у своїй манері, яка в цю, в манері того, як він веде переговори, як він робить речі, яка збігається з манерою Путіна, тобто це дуже особистісна, не інституційна, а дуже особистісна. От я йому подзвонив, а він мені сказав, у мене з ним хороші стосунки, ми домовились, що справді в цьому є серйозна дуже загроза. І, звичайно, теж нехороша, мабуть, для нас новина, те, що відчувається, можливо, прямо не артикулюється, але сквозить те, що чимало людей, власне, в тій е, сесійній залі, яка зараз навпроти мене, буквально вона називається Hemicycle, тобто там напівсфера, е, чимало з цих делегатів, які представляють, власне, теж парламент парламентів, ПАРЄ за визначенням. Тобто це делегати національних парламентів від різних е, партій, фракцій у своїх парламентах з усієї Європи. Тобто це хороший зріз якраз політичного класу Європи. Чимало з них е, відчувають, що, можливо, їхній час повертається в тому сенсі, що, можливо, знову якісь будуть переговори, мир, перемир, і вони зможуть повернутися до business as usual з Росією. І вони чекають, так, вони тримають марку, звичайно, публічно це все озвучується, ну, загортається в правильні слова, що мир, мир, треба мир, але мир обов'язково справедливий, ми повністю поважаємо там територіальну цілісність України, там і так далі, і так далі, і так далі. Але насправді вони вже так от потрошки потирають руки, очевидно, і чекають, коли вже можна буде знову там торгувати і мати справи з росіянами. Я не скажу, що це домінуючий тренд, однозначно це не домінуючий, але факт того, що такий тренд є, так він є. На щастя, знову ж таки, для нас він не домінує. Все-таки наші друзі, вони більш ініціативні, вони більш проактивні, і навіть та публіка, яка не має якогось дуже великого цього відданості, комітмента для України, вона просто слідує за тими, хто веде, за тими, хто активний, і в цьому сенсі, тому, в принципі, для нас це, очевидно, станом на зараз все-таки хороше, хороша новина.
А, а я хотів спитати у тебе про цей момент в резолюції, де вказано деколонізація Росії, мовляв, всі за це виступають, а це ж, по суті, дорівнює розпаду Росії. Але ти відповів на це питання не те, що розпаду вони не хочуть, вони хочуть продовжувати торгувати з Росією. Добре, а як взагалі європейські депутати е, оцінюють ризик гібридної війни? Ну, зрозуміло, що країни Балтії вже відчувають це, Нордіки це відчувають. В, для них це війна, е, ну, здебільшого, вже в Європі, чи вона ще десь там лише в Україні?
Тут я насправді навряд чи щось нове скажу, бо тут все визначається тим, наскільки країна близька, власне, до Росії. Mm-hmm. Балтікам, Північній Європі, Східній Європі, за окремими винятками, нічого не потрібно пояснювати і доводити, вони все це розуміють, вони все це бачать, тому що вони там живуть, власне, і вони от, хтось уже повернувся зі Страсбурга в своїй столиці, хтось зараз в дорозі, хтось буде скоро вирушати в останній день. Вони це розуміють і, звичайно, чим далі на захід, за винятком, очевидно, Великої Британії, котра, ну, справді, в цьому сенсі, очевидно, Брекзіт і вихід з Євросоюзу, хоча дуже сильно вдарив по Європі ніби як загалом, але, на мою думку, значною мірою додав, власне, самостійності Сполученому Королівству. Британія теж однозначно дуже чітка там політична воля до цього. А чимало західних країн дуже великі проблеми з тим, що фактично таке, як це називається, двоєдине серце Європи, тобто це Франція і Німеччина, кожна потопає у своїх проблемах. В Німеччині на носі вибори вже невдовзі, менше місяця лишилося, коаліція там не існує, на тижні там сталося, там вперше було ухвалено серйозне рішення винятково завдяки голосам ультраправої альтернативи для Німеччини, праворадикальної, хтось називає неонацистської, очевидно, всі ці визначення різною мірою справедливі. Франції перманентна політична криза, абсолютно, вони зайняті зараз ухваленням свого бюджету, і фактично уряд ризикує бути в кожну секунду часу відправлений у відставку і так далі. Тобто вони дуже сильно зафокусовані на своїх проблемах. Приміром, от якраз показовий момент, що тут на сесії було дуже мало німців, тому що у німців вибори, і у німців остання сесія Бундестагу перед, власне, цими виборами. І, звичайно, вони обрали бути у себе вдома в Берліні, займатися своїми е, справами. Тому так, звичайно, знову ж таки, на рівні риторики, розуміння, ніби як всього є, гібридні загрози і так далі. Наскільки воно щиро, я думаю, це якраз, знову ж таки, вимірюється наближеністю конкретного персонажа політичного, то фізичною його наближеністю до Російської Федерації, і, відповідно, рівень загроз, який вони відчувають, від цього залежить.
Те, що секретаріат асамблеї заблокував правку, де пропонувалося визнати Путіна терористом, це має якесь значення? В Україні про це багато написали, але, по суті, ну, воно ж не має, чи, чи як?
Ну, воно б не мало, скажімо так, конкретного результату, тому що, що б mm-hmm. не ухвалювала асамблея, наприклад, якщо йдеться там про те, що там той же там Путін є, там, не знаю, військовим злочинцем, треба створювати трибунал, притягувати російське керівництво до відповідальності. Це не означає, що після цієї резолюції ПАРЄ виділяє спеціальний загін, який летить в Росію викрадати Путіна. Це абсолютно не так працює. Тому, знову ж таки, так, це символічні, це символічні речі, але, ну, Це показує те, що, ну, про що я говорив, що тут завжди прагнуть консенсусу, тут прагнуть пом'якшувати е, гострі кути. І це, е, це правда. Ну, навряд чи це перекриває те, що все-таки резолюція була проголосована, якісь меседжі пролунали, окей, вони не нові, але вони вкотре пролунали. Тут з високих трибун резолюція пішла. Е, да, цей епізод, ну, він навряд чи затьмарює, звичайно, все, але він просто добре показує, знову ж таки, не, не тільки і не стільки про ПАРЄ, мабуть, як таку, але загалом про те, як багато хто в Європі намагається, скажімо так, не ходити по мокрому, тобто згладжувати гострі кути, і якщо можна уникнути якоїсь конфронтації будь-кого з будь-ким, то краще цієї конфронтації уникнути. На превелике щастя, далеко-далеко не всі в Європі обіймають такий підхід.
А якщо от взяти м, ту атмосферу, в якій ти зараз перебуваєш, те, що ти чув, і якось прогнозувати, виходячи з цього, чи готова Європа підвищувати внески в НАТО до п'яти відсотків? А, можливо, розвиднілось, як то кажуть тобі?
Тут дуже навряд, ну, конкретно там специфічно, оскільки це, це, це не натівський майданчик, і тут, я думаю,
Ну, просто виходячи з того, що ти кажеш, я думаю, що ніхто не готовий, якщо вони всі прям так скептично налаштовані і чекають, коли з Росією можна буде продовжувати торгувати.
я думаю, ну, наголошую, не всі, далеко не всі, на щастя, і навіть, і навіть не більшість, і навіть не більшість.
Ну, ясна річ, ясно, так.
Але, ну, очевидно, ми бачимо, що навіть у країнах там і на східному фланзі Європи, які десь межують з Росією чи майже межують з Росією, навіть з цим є проблема, тому що це все наштовхується на внутрішніх популістів, які кажуть, навіщо нам купляти там ті танки, снаряди, давайте просто роздамо людям гроші. І люди, а, ура, клас. В принципі, цей популізм – це інша дуже, ну, дуже велика, дуже е, серйозна проблема. Якраз от з цього приводу теж спілкувався активно, власне, з е, румунським депутатом, про якого я згадав, Юліан Булай, голова фракції АЛЬДЕ. Наступного тижня вийде інтерв'ю наше, вже ми поговорили про це, тому що Румунія дуже показова історія, в тому сенсі, що там серед лідерів є Келін Джорджеску, який цього тижня відзначився абсолютно інфернальними просто заявами на адресу України. У нього він уже хоче у нас забирати Буковину, ще щось у нас хоче забирати, якусь територію, тому що ми в його світі, в його уяві ми розвалюємося на шматки, і румунам треба щось підбирати. Звичайно, це все супер-мега абсурдні речі, але, очевидно, вони, до речі, знаєш, такий тізер невеличкий цієї історії, цього інтерв'ю, що цікаво, мені розповів, коли ми обговорювали, власне, Юліан Булай, це буквально там півгодини тому ми з ним спілкувалися, Ем, я згадував про Джорджеску, мовляв, от як людина з такими поглядами, а, там, антинатівськими, антиукраїнськими, антиєвропейськими, як вона може бути серед лідерів по популярності? На що мені сказав, відповів співрозмовник, який є румунським, власне, політиком і депутатом, дуже глибоко знає, що у нього в країні відбувається. Каже, це абсолютно парадоксальні речі, тому що дев'яносто відсотків румунів за НАТО, це дуже високий показник. При цьому величезні рейтинги, там тридцять плюс у людини, яка виступає проти НАТО. Тобто якось в головах виборців це суміщається. І ми такі бачимо речі. Ми, ми в Україні, в принципі, цього чимало бачимо, фактично по всій Європі. Тому, звичайно, це необхідно саме от дуже чітке політичне лідерство. Коли відповідний політик, отримавши там прем'єр-міністр, президент, отримавши мандат довіри, легітимний, сформувавши свою владу, не звіряє кожний свій крок з даними соціології, фокус-груп і опитувань, а просто робить те, що вважає за потрібне, навіть якщо його популісти за це будуть кусати і розповідати, давайте замість того всім піднімемо пенсії там на триста євро, а замість того, щоб купляти танк там, чи авіаносець, чи, не знаю, корабель якийсь там, чи ще щось. Тому це, це питання політичної волі і це вічна боротьба між, між, власне, між тими, хто йде за народними масами, і тими, хто веде ці народні маси.
Ну, а поки ми чекаємо анонсоване тобою інтерв'ю, у Страсбурзі ти зробив інтерв'ю із президентом Парламентської асамблеї Ради Європи Теодоросом Русополосом. І залишу посилання на це інтерв'ю в описі відео на додачу, якщо хочеться ще більш, ну, нашим глядачам більш глибше е, пірнути у цю історію з сесією. Дякую. Мілан Лєліч, заступник головного редактора Р Б К Україна, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.